І так, для того, щоб у нас скоріше була перемога, потужна така, з дванадцятого травня потрібно буде своїх собак ставити, ну, реєструвати якийсь там резерв плюс, мабуть. Ну, щоб уже на військовий облік, можна так сказати. Що для цього потрібно? Потрібно піти в ЦНАП, е, заплатити за якусь квитанцію, там, ну, якби не сказано скільки, може там косарик, два, три, ну, неважливо. А потім що далі? А потім собака повинна платити п'ять відсотків військового збору чи як? І вона буде вже зареєстрована. Тобто що? А потім її можна кинути, розміновувати поля. Ну, потрібно знати, скільки в Києві собак. Ну, звісно, в ЦНАПі ж, ну, більше нічим зайнятися, крім реєстрації собак. Туди, як приходиш зі своїми проблемами, людськими, вони то їбуться, да, блядь, то кофе п'ють, все, блядь, вони вічно зайняті, а тут, ну, вообще якийсь піздець буде. І що саме головне, ну, немає додатка для собак, от треба тільки йти, заплатити, відстояти, ну, і щоб все було красиво. Для чого це потрібно? Для того, щоб покращувати інфраструктуру для собак. Єбать, а для військових ви не хочете нічого покращити? Наприклад, в магазинах, там, звичайних, не тільки в супермаркети, поробити пандуси, в під'їздах, ну, зробити щось для інвалідів. Ні, а то, блядь, не на часі. У нас саме головне, щоб собаки були зареєстровані. То так, до переможки. От бродячими собаками вони також не хочуть зайнятися. Ніхуя собі, то не на часі. Хто за них буде платити гроші? Хто? Ніхто, правильно. Хай бігають, хай кусають людей, хай нападають, то, то не на часі. Це, я так думаю, Київ – це просто пілотний варіант. А потім буде, ну, і по інших областях. Особливо потужно буде в селах, де бабуся, яка еле рухається, і там біля неї буде якийсь песик, так її охоронять. ЦНАПа взагалі, блядь, не видать, він на краю географії, її будуть за це штрафувати, за те, що в неї є пес, а реєстрації немає. І вона вже за комуналку навіть, блядь, псом не зможе заплатити, бо його відберуть. Відберуть і заберуть в армію. Буде штурмовиком. Ну да, блядь, у нас собаки на першому місці. Важливіші, аніж війна і військові. Секундочку. А тараканів в башки також скоро потрібно буде ставити на облік? Ну, блядь, а якщо їх сильно дохуя? Звідки в мене гроші, щоб заплатити за всіх за реєстрацію? Ні, блядь, це якась срака.